Kiss me, hold me tight.
Мерилін Монро люблять, мабуть, усі. Вона відома як виконавиця пісні для президента США, репліки з її фільму «У джазі тільки дівчата» розлетілись на цитати і досі ширяться тіктоком чи інстаграмом, її образ втілюють десятки, сотні і тисячі. Жінки її люблять за підтримання жіночності, а чоловіки у більшості за те, що вона була секс-символом свого часу. Хто лише не намагався зняти фільм про її життя, який міститься з мільйонів таємничих частинок. Це були і документальні стрічки, і художні, починаючи з фільму 1963 року Гарольда Медфорда та Генрі Костера. В той час, як її образ сексуальної жінки облітав світ, прихильники Мерилін намагались досягти висвітлення справжнього образу акторки, який був більш глибоким та драматичним. Лише за 2022 рік Netflix випустив дві стрічки про Монро – документальну «Таємниця Мерилін Монро. Непрослухані записи» Емми Купер та «Білявка» Ендрю Домініка, яка вийшла наприкінці вересня та встигла наробити шуму. Промо «Білявки» почалось задовго до прем'єри 8 вересня цього року у Венеції. Журналісти писали про неочікувані кадри, контроверсійність, рейтинг NC-17 та прорив кар'єри Ендрю Домініка. Глядачі самі мали можливість переглянути стрічку і зробити свої висновки. І це було настільки на слуху, що Елвіс База Лурмана, можливо, не мав такого впливу на сучасне кіно. Глядачі писали про те, що сприйняли фільм як відео на Порнхабі, або ж те, що не змогли подивитись і 15 хвилин. Мати Норми Джин, що є справжнім ім'ям Мерилін Монро, ми бачимо психічно неврівноваженою. Вона не дозволяє дитині дізнатись, хто її батько, згадує про складне минуле маленької доньки і хоче вчинити самогубство чи зробити щось із донькою. Це було бідне життя у Голлівуді. Та фільм не розповів про те, що все дитинство Монро була під опікою чужих людей та дитячих будинків. Стрічка ніби говорить про те, що вся проблема життя у Мерилін через відсутність батька. Тому вона називає кожного свого коханця чи чоловіка татком, піддакуючи у кожному слові та дії. Софі Монкс Кауфман для IndieWire писала, що Домінік критикує світ за те, що він зводив його суб'єкт до його найвищих активів, а потім ставився до неї точно так само. Його Мерилін – сексуальна, хрипка блондинка із проблемами з татом. І це все, люди. А Манола Даргіс для The New York Times до решти критики додала і те, що режисер знову більше зацікавлений у дослідженні тіла, у цьому випадку буквально, ніж проникненні в її розум. Творці фільму зобразили роль Монро у одному з фільмів як отриману через сексуальний контакт з президентом компанії. Як би там не було, але це й підтверджує сексизм та приниження у сфері кіно, які досягли етапу розкриття лише з рухом MeToo.
Та у фільмі вже спочатку це підтверджують остаточною сценою, де на прослуховуваннях Монро говорить про героїв Достоєвського, а чоловіки сміються з того, що вона читає. Але чому дивуватись, якщо така реакція є і у її чоловіків та їхніх друзів? Суть у тому, що «Білявка» й досі є дуже претензійною, але у порівнянні з проектами цього ж 2022 року він дійсно виглядає дуже сексистським. Драматичний міні-серіал «Пем і Томі» Крейга Гілеспі з Лілі Джеймс та Себастьяном Стеном у головних ролях розкрили тему краще. І ось чому. Головною темою там є викрадення касети з сексуальним вмістом між Памелою Андерсон та Томі Лі, а саме те, як цю ситуацію перенесла пара через тиск та зацікавлення з боку американців. Памела Андерсон також свого часу була надпопулярним секс-символом. Вона навіть говорила колись в інтерв'ю Esquire: «У моїх грудей успішна кар'єра, а я так, просто ззаду в'язалась». Андерсон робила все для своєї популярності. Фотографувалась для плейбоя, знімалась в образі дурної білявки. Її біографія стосовно кар'єри навіть дуже схожа з Монро і підтверджує це не лише стереотипне ставлення, а й те, що коли вони досягли максимальної популярності, то суспільство тиснуло так, що обидві знаменитості втратили дитину. І ніхто не переймався цими наслідками, залишивши жінок сам на сам із цим. Ендрю Домінік іде по тонкому льоду, піднімаючи питання абортів, використовуючи сцену, де дитина в утробі Монро говорить до неї, аби вона її не вбивала.
You won't hurt me this time, will you? Not do what you did the last time? It was your decision.
You're not the same baby. You're this baby.
That was me. It's always me.
Для Америки, як і для інших країн, зрештою, питання абортів є дуже дискусійним і важливим. Задля обговорення часто змінюються підходи та законодавство, тому рішення Верховного суду США Ро проти Вейда є історичним. За боротьбою між червоними та синіми, республіканцями та демократами часто стають непомітними масові протести не лише жінок, а й чоловіків, які скандують лозунги за свободу вагітної жінки здійснити аборт без державних обмежень. Саме цього року, 24 червня, Верховний суд скасував рішення у справі Ро проти Вейда, чим скасували право на аборт, віддаючи це рішення у регулювання штатам самостійно. Можна взяти ближче, наприклад, Польщу, де переривання вагітності дозволяється тільки після зґвалтування або у разі загрози життю матері. Тому ця тема є дуже важливою, і глядачі заакцентували увагу і на це. До того ж, аборти Мерилін Монро – це непідтверджена інформація, яка ґрунтується лише на тому, що свого часу у неї було дуже багато коханців. Тому Ендрю Домінік лише підтвердив контроверсійність сюжету фільму.
Ні якісна постановка кадру, ні розповіді Ани де Армас про те, що вона ходила до могили Монро за благословінням, не врятували проект. Чи є фільм поганим? Зовнішньо ні. Ендрю Домінік грає співвідношенням сторін, екрана, робить кадри то чорно-білими, то кольоровими. Ана де Армас, Едріан Броуді, Бобі Каннавале зробили велику роботу і зіграли дуже добре. Багато кадрів було реконструйовано, знято так, як воно було раніше. Але це зовнішнє не допомогло внутрішньому наповненню. Історія розкрита дуже суперечливо і рвано, і за такий немалий хронометраж ми побачили у більшості не той сюжет, на який очікували. Не можна не погодитись із Vogue, які ще до прем'єри цього кіно писали, що якщо «Білявка» не зможе отримати схвалення критиків та глядачів, то цілком імовірно, що гра Ани де Армас все одно принесе їм кілька нагород. Якщо ми приймемо, що байопік може бути фіктивним, і всі факти, які ми знаємо про відому акторку, не обов'язково повторювати, то з усією жорстокістю і жахливими жартами, що приводять до самогубства, фільм Ендрю Домініка можна записати до числа хороших драм. Але «Білявка» не залишає простору у критиці для слова «байдужість».
I heard you were smart, but I didn't know.
I'm not. Don't let me fool you.
Yes, you are. No.
I'm not.
<laughs>